Партнерство, безпека, мир. Уже друге десятиліття під таким гаслом на території нашої держави відбуваються спільні військові навчання з країнами НАТО. Однак саме цього року їхній девіз набув особливої актуальності. Україна протистоїть агресору, який має одну з найпотужніших армій світу та погрожує людству ядерною зброєю. Що може протиставити цьому міжнародна спільнота? Відповідь шукатимуть організатори та учасники масштабних українсько-американських тактичних навчань, які стартували на Львівщині.
Традиційно навчання RAPID Trident відбувається на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Під час офіційної церемонії відкриття на плацу центрального містечка вишикувались близько 1200 військовослужбовців з України, Сполучених Штатів Америки, Канади, Великобританії, Німеччини та ще 10 країн світу. Вперше до навчань долучилися військові Збройних сил Королівства Іспанія та Національної гвардії України. Окрім підрозділів сухопутних військ, будуть задіяні також українські морські піхотинці.
Головне для нас з цих навчань – це тісна співпраця і обмін передовим досвідом військової справи з представниками інших, військовослужбовцями інших країн.
Цього року девіз навчань «Партнерство, безпека, мир» звучить як ніколи актуально не лише для України, але й для усього людства. Тож тематика маневрів передбачає планування і проведення операції у складі багатонаціональної батальйонної тактичної групи. Самі ж навчання складатимуться із двох фаз, які умовно можна поділити на теоретичну і практичну.
Протягом першої фази це в першу чергу злагодження штабів за стандартними процедурами НАТО і індивідуальна підготовка особового складу виконанню типових завдань миротворчих операцій. Друга фаза – розіграш сценарію проведення миротворчої операції.
Задумом RAPID Trident 2014 є відпрацювання сумісних дій підрозділів країн-учасниць навчання з метою підвищення готовності до виконання завдань у складі багатонаціональних сил.
We benefit a lot from the opportunity to train with multinational partners.
Для нас цей досвід дуже корисний, маю на увазі сухопутні підрозділи армії США у Європі. Ми можемо проводити тренування з різними країнами світу. Це важливо і для нас, і для наших партнерів. Тож я розраховую на добрий результат такої спільної роботи.
Навчання триватиме 2 тижні на різних ділянках військового полігону Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ. Під час практичних занять використовуватимуть майже 700 одиниць зброї та близько 150 військових автомобілів і бойових машин.